Радий вітати усіх любителів Ліги Легенд і лісного цирку. З вами trickster, і сьогодні ми розглянемо один ну дуже цікавий варіант білда на Шако. 1001 коробка в АД з божевільною кількістю прискорення умінь. Навіщо, для чого, скоро дізнаємось. Перед вами приклад повної збірки і оптимальних рун для найкращої синергії. Задумка білда – отримати максимально можливий показник прискорення умінь і при цьому не втратити забагато у інших аспектах. Така комбінація предметів дозволить не просідати по демеджу ні на одному з етапів гри, залишаючись при цьому доволі живучим дуелянтом і небезпечним асасином, а кулдауни здібностей у лічені секунди після отримання трьох основних ітемів дозволять буквально спамити коробками і без особливих проблем виходити зі, здавалось би, безвихідних ситуацій. Перейдемо до розбору і почнемо з предметів. Перший наш пік сили і ціль у ранній грі – купівля залізного кнута, кинджала, сапожку і лупи. 1700 золота – це дуже пристойна сума, без одного, а краще двох кілів до першого бека зібрати її буде нелегко. Але якщо вам вдалося отримати цей закуп на 5-6 хвилині, ви божество Ліги Легенд на найближчий час. Убити вас стає практично неможливо, а ганки і burst damage здивують гравців навіть на високому рейтингу. Наступна ціль і предмет – Mythic Goredrinker. Прекрасний і універсальний ітем на Шако, котрий додає у наш арсенал посилену активку, має всі корисні характеристики і значно збільшує живучість за рахунок додаткових 400 хп і пороки від хілу, а крім цього, він ще й дає ту саму хасту за кожний легендарний предмет. Наш другий ітем, найкращий в сегменті легендарних burst предметів Essence Reaver. Неймовірно дешевий і дуже ефективний. Крім його чудового моментального демеджу з шина і крітів, маємо ще й 20 хасти. Розумієте, до чого все йде? А саме до оновленого Prowler's Claw. 55 AD, 15 Lethality і 15 додаткових хасти разом з найсильнішою з усіх можливих пасивок для Шако Night Stalker, який додає до нашої наступної автоатаки після кушки додаткові мінімум 150 демеджу, а крім того, ще й сповільнює ціль на 99% на пів секунди. Добиваємо стильними іонійськими тапками, навіть Лі Сін позаздрив би, якби їх побачив. До 25-ї хвилини отримуємо soft cap у 96 хасти, який дає нам 49% зменшення кулдаунів разом з міцним і кусачим білдом, спроможним як ваншотнути, так і розібратись з брузером на рівних слотах. Четвертий і п'ятий ітеми мають абсолютну свободу вибору, але для максимізації концепту білда я б рекомендував розглянути Жоню, Redemption і Ботрак. Переходимо до рун. Основна гілка Domination, Core руна Hail of Blades. Найкраща і неповторна, не дивлячись на нерфи її кулдауну у минулому, вона залишається ідеальним вибором для будь-якого AD білда. Далі Cheap Shot. Стандартна руна для Шако для отримання такого нечастого на цьому чемпіоні чистого демеджу. Eyeball Collection теж класика для додаткового набору AD. А от тепер дещо цікавеньке. Ingenious Hunter. Як саме діє ця руна, ви можете зараз бачити на екрані. Тож для чого вона нам потрібна? Відповідь одночасно проста і трохи складна.
У лізі є дві приховані механіки взаємодії параметрів хасти, про які вам ніде не скажуть. Перша – soft cap, знайоме слово для любителів серії Dark Souls. Даний термін визначає відносну ефективність одиниці характеристики на пов'язану з нею одну або більше другорядних характеристик. Тобто, у нашому випадку перші 5 одиниць хасти скоротять кулдаун ваших умінь на 4,76% згідно наступної формули. Через те, що одиниця хасти не відповідає одиниці КДР, а більше того, у їх співвідношенні параметр КДР поступово зменшується і наближається до софткапу, маємо наступну ситуацію. Чим більше хасти ви збираєте на свого чемпіона, тим менше КДР за одиницю хасти ви отримуєте. Для наочного прикладу приведу графік їх співвідношення. Умовним софткапом хасти можна назвати значення у 40, 65 та 100 хасти, які відповідатимуть 30, 40 та 50% КДР. Саме таких значень можна легко досягти завдяки рунам та двом або навіть одному предмету, що не є проблемою у рамках гри. Збирати хасти більше ніж сотню не є раціональним через складність її додаткового набору і значно меншу ефективність кожної її одиниці, ніж у проміжку до сотні. Друга механіка – взаємодія хасти і ефектів предметів, які мають кулдаун. Тобто, незважаючи на опис хасти у лізі, який каже нам, що це працює на наші ability, хаста дає нам КДР і на предмети також, але тільки на ті, у яких є активні ефекти, наприклад, Жоня, Goredrinker, Redemption і інші. Для ітемів, у яких є внутрішній кулдаун, але немає активного ефекту, наприклад для Essence Reaver, діє додаткова хаста тільки від нашої руни, а це 50 хасти і 30% КДР. Завдяки цьому ми маємо сумарно 164 хасти і 60% КДР для активних ітемів і 50 хасти та 30% КДР для всіх інших. Як результат, кулдауни ітемів в нашому білді становлять КД Гордрінкера 6 секунд, Essence Reaver 1,5 секунди, Prowler's Claw 7 секунд, Жоня 80 секунд, Ботрак 21, Старак 42, а у Redemption 36. Нарешті, додаткова гілка рун Sorcery. Тут нам необхідна ключова руна Transcendence. Крім абсолютно безкоштовних 20 хасти, вона дає ще один унікальний пасивний ефект. Участь у кілі скорочує перезарядку базових умінь на цілих 20%. Друга руна опціональна. Для себе я обрав універсальний Nimbus Cloak, який може допомогти вам наздогнати ціль або накивати п'ятами від ворожої команди. Можете оцінити фінальний вигляд білда і декілька показових плеїв на лімітах, котрі дозволяє зробити ця збірка.
Переходимо до питання про те, коли і проти кого збирати усе наше добро. Відмінна особливість тисячі й однієї коробки – високий рівень універсальності, завдяки якій ви можете дозволити собі цей білд у будь-який сетап і при цьому ви будете корисним. Але ідеал недосяжний, і в нашому білді знайдуться як більш сильні, так і більш слабкі сторони. Невеличка ремарка, пік союзників нас не цікавить. У першу чергу я б виділив класичний підбір: танк або брузер, АП керрі, АД керрі, utility support, асасин у лісі. У такому випадку білд розкривається особливо добре, бо є кого вбивати, у більшості випадків відсутні довгі ланцюжки контролю, а пробити нас може тільки маг. Але ще спробуй піймати того шако, якого киде кушки 4 секунди. Також непогана збірка працює у сквішові сетапи, де багато тонких цілей, все з тої ж причини – ресет кулдаунів після кіла. Трохи важче стає з появою на драфті двох або більше брузерів в компанії з танковим саппортом. Крити погано дружать з подібними піками, але дати їм серйозний відпір у ранній грі і не дозволити заскейлитись у пізню ми можемо. Втім, вриватись у затяжні розміни з брузнею я б не рекомендував. А якщо ж ви бачите пік відразу декількох танків, то варто подумати про білди з відсотковим демеджем, on-hit або АП, якщо ви ставите перед собою ціль розібратись саме з ворожим фронтлейном. Коротко зачепимо популярні лісні матчапи і те, яких проблем вони можуть принести. Я буду брати свою особисту статистику по частоті зустрічі з різними піками. Вона може відрізнятись від тої, що у вас, і глобальної по різним рангам. Лі Сін. Проблеми можуть бути тільки якщо він переганкав вас. Забурстити його може бути важкувато. Рекомендую в дуелях з ним бути обачним. В цілому дуже простий. Джарван. В цьому білді ви його не дуелите, як і він вас. Грайте по беклайну і намагайтесь мінімізувати його вплив на карту. За рахунок низького КД на коробках прикривайте ними союзників та можливі підходи, з яких Джарван буде залітати.
Хекарім розсипається від вашого демеджу. Єшка збивається фіром від коробок, хорошою ідеєю буде влетіти в нього до того, як він влетить у ваших союзників. Діана. Доджимо ульту і відправляємо на базу, не забуваємо про True Vision з її кушки. Ноктюрн. Слідкуйте за тим, як він чистить ліс, контрганкайте або інвейдіть його самі. Його ульта в дуелі безтолкова, а ваша його знищить, тільки не дайте йому накинути на себе єшку занадто рано. Вуконг. Можна задуелити, але важкувато. Його skillset контрить ваш, тому краще з ним не стикатись і грати так само, як проти Джарвана. На tier вище, бо Вуконг, крім teamfight потенціалу, є й сильним дуелянтом. Вай має неадекватний damage і живучість, один з найсильніших брузерів дуелянтів в грі. Ловіть її на коробках та ні в якому разі не намагайтесь вбити один на один. Ваш білд витримає проти неї деякий час, але без підтримки пробивати її нічим. Зак. Дуже живучий, з купою контролю і сильними ганками. Намагайтесь його контрганкати та приймайте файти 2 на 2, 3 на 3. Повірте, без вас там буде гірше. Хазікс. За рахунок додаткового ХП ви переживете його першу ку, а потім все залежить від вашого мікроконтролю. Нуну, пермабан, переграти неможливо. Кайн. Пермабанити його це крінж, але й переграти не вийде. Синій занадто швидкий і дамажний, у вас буде менше секунди, щоб шотнути його до того, як він шотне вас. А червоний просто має більше демеджу, більше ХП, більше відхилу, більше контролю. Грайте навколо його слабкої ранньої гри і вірте в чудеса. Ну а що по трюкам, фокусам і сюрпризам, якими білд може здивувати ваших опонентів? А їх предостатньо. Тут ви можете оцінити те, з якою швидкістю Шако перекриває шляхи до дракона і отримує одну коробку для дізенгейджа по союзникам. Маленький кулдаун на вешці, навіть без АП демеджу, дозволяє мати контроль над картою і vision саме там, де він потрібен вам, не чекаючи вардів від саппорта. Те, про що говорилось неодноразово, швидкий відкат усіх умінь піднімає ліміти Шако ще вище, ніж з використанням білдів без хасти або з меншою її кількістю. Окремо відмічу кулдаун ультимативної здібності у 42 секунди. Навіть без взяття руни на окрему хасту для неї маємо дуже хороший показник. Ураганний геймплей, унікальний для цього білда, вам забезпечений. Приклад того, наскільки багато живучості ми отримаємо тільки з одного лише Гордрінкера, а сустейн – це той параметр, яким ви не хочете нехтувати при грі 1 проти 9. Резюмуючи усе вище сказане, я можу рекомендувати цей білд тим, хто вже освоїв ази гри на Шака і має ранг золота 2 і вище. На високому ело збірка стає більш ситуативною, але від того не менш ефективною. Отже, ми обговорили багато плюсів, але варто приділити увагу і мінусам, з якими необхідно рахуватись під час гри.
Тут можна виділити маленьку швидкість атаки. Її буквально немає ні в рунах, ні в предметах. Тому стартовий кинжал на attack speed за 300 золота ледве не найважливіший ітем. Вартість білда не саме дешева, хоча це частково компенсується недорогими сапожками та Essence Reaver за 2900. Також можливість швидко вбити тонку ціль з'являється лише після двох предметів, і під це необхідно адаптувати свій стиль гри, не ризикуючи лишній раз. Ну що ж, час підвести фінальний вердикт. В кожному огляді білда я буду виділяти декілька критеріїв і давати їм оцінку. На цьому в мене все. Якщо гайд був для вас корисним, не скупіться на лайк та підписку. До зустрічі!